High Force водопад. триста мільйонів років. триста мільйонів років тому утворився. Сильно. Не знаю, чи мене буде чути, це водопад зверху. Ми вилізли наверх. І отак він зверху падає і туди вниз. Тільки що ми були на низу. Така розщелина тут. От, і звідси тече це річка Тіс. Отак він тече вниз туди. І падає вода. Сила триста мільйонів років тому утворився. High Force Waterfall. Отаке. Красота. Вода паде без перестанку. Так, щоб ви собі розуміли, ми тут. От Наталя стоїть.
Ближче не пускаю.
Ближче не можна підходити, бо можна туди, там страшна, страшна яма. Туди водопад падає. Це сама, самий верх водопаду. От там. Клас. Оце такий хвойний ліс по дорозі від водопаду. Тишина. Грибів нема. А ні, є вон. Вон цей, як його. Мухоморчик невеличкий.
Де мухомори мають бути і білі?
Як тобі? Є... Як тобі е- водопад?
Ой, водопад класний.
Правда?
Особливо зверху така сила, прям дивишся і мурашки йдуть.
Зверху, якби там упав, все.
Все, то де.
Вже би не, не вип, шансів би не було.
Шансів нема.
О, тут собі якусь хижину хтось збудував. О, і така. Що це, вовк чи лисиця? Два вовка. Чи це, чи це зайці?
Це за...
Це зайці. Ну я думав, що вони такі великі, знаєш. Нема таких великих зайців. А це зайці.
У зайця, у зайця ніс по вітру.
Отакі. Сторожать тут один
Вушка такі.
зайонц. І тут з цього боку другий. Такий самий. Два брати. Так, а ми туди вниз. Все, цивільно зроблено. Дорожки, стежки, все як має бути. Тут ще якась маленька річечка. Гірська. Тут дідо лісовик споглядає, хто куди йде. Така річечка маленька. Оце ми звідти прийшли. Лавочка сороконожка. <laughs> Така. Раз, і все. Ліс прям темний, сосновий.
Знаєш, що ти в казках був дрімучий ліс.
Дрімучий ліс, та.
Ти гуляєш тут вночі?
Ні. Ну, темно, напевно.
А, до речі, я читала е, там біля водопаду, що тут е, це місце одне з найтемніших місць в Англії.
То ти що?
Та, що от саме краще дивитися на зірки вночі. Що видно багато, знаєш?
Ну тут пеніни, тут не за, не за цей, не забудовано.
Так, так. Одне з найтемніших місць.
Нічого нема.
Там навіть, де ми лишили машину е, біля готелю, і готель пропонує.
Ну вон там гриби якісь є.
То форфорки, мені здається, що.
Та?
Я подивлюся.
Та ні, ні, Наталя.
Е, і готель пропонує е, вечеря і е, sightseeing, та.
Під зірками. Класно.
Ну, можемо поїхати, до речі.
Ну а чого ні?
Так, це форт.
Наталя пішла в гриби.
Уявляєш, я заходжу зараз по білих грибів.
Які ми такі знайшли вон на, на пні, багато їх тут. Є і такі якісь неїстивні. Наталя вже всілася у крісло. Таке крісло тут поставили.
Я на троні.
І тут біля крісла прям повно їх. Можна збирати. Можна збирати підпеньки. Повно. І з цього боку, і з цього боку. О, по грибочки.
Треба було брати на прогулянку пакет.